А магічний ліс вже готується до неймовірного свята Хеллоуін. І не тільки ліс, звичайно ж, і бібліотека. Привіт, друзі! Я готуюся до Хеллоуіну, моє улюблене свято. Але я завжди знайду час для нової історії. Особливо в такий день.
Oh no, it's a monster in your book. О ні, у твоїй книжці монстр. Let's try to get him out. Давай спробуємо його вигнати. Shake the book and turn the page. Потруси книжку і перегорни сторінку. Nice try, that knocked him over, but he's still in your book. Гарна спроба, він упав, але все одно залишився у твоїй книжці. Tickle his feet and turn the page. Полоскоти йому ніжки та перегорни сторінку. That didn't work. He's just laughing and he's still in your book. Це не спрацювало, він лише сміється і досі у твоїй книжці. Try blowing him away. Спробуй подути, щоб він зник. Blow really hard and turn the page. Дуй дуже сильно і перегорни сторінку. That's better now. He's far away. Так краще. Тепер він далеко. But he's still in your book. Але він все одно у твоїй книжці. Tilt the book to the left. Нахили книжку вліво. Now he's over here, but he's still in your book. Тепер він ось тут, але все одно у твоїй книжці. Tilt the book to the right. He's hanging on. Нахили книжку вправо. Він тримається. What a naughty little monster. Який неслухняний маленький монстр. Give the book a good wiggle. Добряче потряси книжку. Good. Now he's back over there, but there is still a monster in your book. Добре, тепер він знову там, але все одно в твоїй книжці є монстр. Try spinning the book around and around. Спробуй крутити книжку знову і знову. Look, he's dizzy! Дивись, йому запаморочилося. Quick, make a loud noise. Швидко, зроби гучний звук. It's working! He's running away! Це працює, він тікає. Make that noise again, but louder. Зроби цей звук знову, але голосніше. He's gone! There isn't a monster in your book anymore. Він зник. У твоїй книжці більше немає монстра.
Oh no, but now he's in your room. Ой ні, а тепер він у твоїй кімнаті. Quick, call him back! Monster, come back! Швидко поклич його назад. Монстре, повернися. Look, here he is. He's coming back. Дивись, ось він, він повертається. Keep calling him. Продовжуй кликати його. Monster, come here, little monster. Монстре, іди сюди, маленький монстре. Фух, he's back in your book. Фух, він знову у твоїй книжці. Don't want a monster loose in your room. Не хочеш же, щоб монстр бігав по твоїй кімнаті. This book is probably the best place to keep him. Ця книжка, мабуть, найкраще місце, щоб його тримати. Monster, you can stay here in this book. Монстре, ти можеш залишитися тут, у цій книжці. Pat monster's head and say good night. Погладь монстра по головці та скажи на добраніч. Good night, monster. На добраніч, монстре. Shh, look, he's fast asleep. Тс, дивись, він міцно спить. Gently close the book so he doesn't wake up. Обережно закрий книжку, щоб він не прокинувся.
Історії про Хеллоуін не завжди мають бути страшними, так? Мені ця дуже сподобалась. До нових зустрічей, а я поки буду готувати смаколики. Ой, малеча, діти, знаєте, засновниця цього каналу створила класний міні-курс з історіями, пригодами та іграми. Якщо цікаво, ну тоді покличте своїх батьків до екрану, хай просканують оцей ку ар код.